Бен Ходжес, генерал-лейтенант армії США у відставці. він був командувачем армії США в Європі. Вітаю в нашій програмі, генерале Ходжес. Щиро вдячний Даніелю війна в Україні триває вже три роки. Куди, на вашу думку, вона рухається зараз? Я вважаю, що після 11 років війни та всіх втрат і руйнувань, яких зазнала Росія, Чорноморський флот більше не є впливовим фактором. Військово-повітряні сили Росії не змогли досягти переваги в повітрі над Україною навіть як підтримка власних військ. Російська економіка перебуває в скрутному становищі. Україна посилює свої можливості та знищує російську нафтову та газову інфраструктуру. А за даними, які я отримую від українців. Інтенсивність російських атак здається меншою ніж була ще кілька тижнів тому. Росія не здатна знищити український плацдарм на території Курська. і це без участі США або інших країн, які б відкрито заявили, що хочуть, аби Україна перемогла. І без здійснення повного економічного тиску на Росію. Тож, якщо ви запитаєте мене, як ідуть справи, то звісно, що для піхотинця в окопі під Покровськом все виглядає жахливо. Але якщо відійти і подивитись на загальну картину, то Україна знаходиться в дуже вигідній позиції для переговорів. Звісно, для мене було б бажано, щоб мій уряд та інші країни сказали, що вони хочуть, щоб Україна перемогла, і зроблять все необхідне для того, щоб Україна перемогла, але цього не відбувається отже, на мою думку, зараз Україна перебуває в сильній позиції. Чи вважаєте ви, що війна наближається до свого завершення? Чи є такі ознаки? Я вважаю, що були хибні очікування. зокрема, через те, що сказав президент Трамп ще до того: як став президентом, що все буде вирішено за 24 години, а потім це перетворилося на 100 днів. А тепер хто зна. Я маю на увазі, що зараз багато різних сигналів. Я тільки що слухав вашого президента тут, у Мюнхені, президента Зеленського. І я маю сказати, що це дійсно неймовірний лідер. І я думаю, що він все розуміє. Як він сказав, це моя країна, тому це буде мій план, а не просто прийняття того, що диктують два інших лідери. І я думаю, що так і має бути. Тому цей процес переговорів, ймовірно, триватиме ще досить довго. Я не думаю, що це закінчиться в найближчі 2-3 місяці. якщо тільки не станеться якогось масштабного прориву. тому що ніхто абсолютно ніхто на планеті не вірить. Що Путін дотримуватиметься будь-якої угоди, і без якогось виду сили, щоб змусити його виконати угоду, це малоймовірно. І тому пошук тих, хто забезпечить цю силу і всіх подібних речей, на мою думку, доведеться враховувати. Ми також розглянемо з вами і миротворчі місії, але після цієї теми спочатку я хотів би звернути вашу увагу на нещодавню заяву Джей Дівенса. Віце-президент США Джей Дівенс сказав в інтерв'ю для Wall Street Дженел що США можуть застосувати військовий тиск на Путіна, він навіть не виключає відправлення військ в Україну. Які військові варіанти можуть бути у США для України в разі припинення вогню? Як уряд США може підтримати цю місію з повітря на землі з військами на місці, фінансово чи тільки за допомогою розвідки? Насправді, так, моя відповідь ствердна на всі ці питання і це була та хороша річ, яку сказав віцепрезидент: що росіяни повинні турбуватися, що все, що ми можемо зробити, є на столі. Все. тепер, чи мають вони намір насправді це зробити, невідомо. Але я вважаю, що це була помилка, коли президент Байден сказав у 2021 році жодних сухопутних сил. Це було ще до великомасштабного вторгнення Росії. навіщо було це говорити? І хоча у мене є деякі питання і проблеми з тим, як адміністрація Трампа підходила до цього, мені сподобалося почути від віцепрезидента, що так, ми можемо зробити це, ми можемо зробити те, ми можемо зробити все. Кремль має турбуватися з цього приводу. У президента Трампа є значно більше важелів впливу на Кремль зараз ніж було 4 чи 8 років тому. Я вже говорив про поганий стан, в якому знаходиться Росія. з іншого боку, президент Трамп приходить із дуже сильною економікою США. Переважна більшість конгресу підтримує Україну Отже, він має всю підтримку Конгресу. Я щойно говорив із сенатором США, республіканцем, і він сказав, що переважна більшість конгресу підтримує Україну. Отже, у президента є все, що йому потрібно. Ви пам'ятаєте генерал Келох сказав, що на шкалі від 1 до 10, ми ймовірно на трійці щодо санкцій. Це означає, що ще багато чого можна зробити це і є важелі впливу. Президент може сказати: добре, Путін, ти не ведеш переговори добросовісно. Тому ми відкриваємо склад. І все, що ми маємо і що потребує Україна, ми відправляємо без обмежень. Це все можна зробити. Це не відбудеться так швидко, але росіяни повинні хвилюватися, що це може статися. Тепер, однією з ідей, яка набуває все більшої популярності. Є ідея того, що США, Польща, Румунія та інші країни можуть забезпечити певну протиповітряну оборону, принаймні для західної частини України в якійсь мірі допомогти збивати ракети, які летять дрони. Це буде складніше, ніж здається, але сподіваюся, що хтось насправді працює над цим. Можливо, це реальна можливість. Вони повинні зробити це до того, як миротворчі сили, я маю на увазі, це повинно бути на місці до того, як будь які миротворчі сили увійдуть в Україну. Я думаю, що є багато речей, які можна зробити, щоб прискорити поставки з різних причин, і деякі з них є обґрунтованими я знаю, але ми були повільнішими, ніж хотілося б військовому керівництву США. І було важче проводити доставки туди, ніж їм хотілося би. Але все це ми можемо зробити. Отже, ви впевнені, що Адміністрація Трампа має достатньо сил, щоб змусити Путіна погодитися з планом припинення вогню, якщо будуть застосовані такі заходи? Я цілком впевнений у цьому. Звісно, чого я не знаю, так це того, що це лише частина чогось більшого. Я думаю, що переговори, ймовірно, не обмежуються лише припиненням вогню або якоюсь лінією. Вони, ймовірно, пов'язані з іншими питаннями. І, звісно, кожен член адміністрації завжди згадує Китай. Тому, щоб не вирішувалося щодо України, вони також мають на увазі Китай. Ви знаєте, китайці повинні бачити, що ми готові робити все це, щоб захистити наші інтереси, суверенітет, свободу судноплавства і так далі. Китайці повинні хвилюватися, якщо вони не бачать, що ми це робимо, то думаю, їх не надто вражає те, що ми говоримо про тихоокеанський регіон. Скільки часу можуть зайняти ці переговори з Володимиром Путіним та його командою? Блумберг повідомляв, що він формує професійну команду переговорників і посередників. Скільки часу знадобиться Трампу, щоб змусити Путіна до припинення вогню? Звісно, на це питання неможливо відповісти. Той, хто каже, що це буде зроблено до певної дати, це на 100% бажання або припущення. Я чув, як люди говорять. О вони хочуть завершити до 9 травня, щоб влаштувати цей великий. Я певен, що Путін нічого б не хотів більше, ніж це, перемогу, і щоб американський президент був на красній площі. О Боже. Але це люди, які спекулюють на ці теми будь-яка дата чи термін, принаймні публічно є штучними. І росіяни повинні вірити, що ми готові робити це до того моменту, поки президент Зеленський не скаже, мене це влаштовує неважливо, скільки б часу це зайняло щодо цих переговорів між Україною, Росією та Сполученими Штатами та лінії фронту це все прокоментував також Підхехсет і зробив одну цікаву заяву про те, що не виключає надання Україні ядерної зброї, якщо Трамп вирішить це зробити. Яка ваша реакція на цю цікаву заяву? Так, я думаю, що секретар Хехсет зазнав деякої критики навіть від республіканських сенаторів за те, що він сказав у Брюсселі. І вже наступного дня він, звісно, почав це заперечувати. Тому я вважаю, що треба бути відвертими. Це все ще перші тижні нової адміністрації. Завжди можуть бути допущені деякі помилки. Важко уявити будь-який сценарій, де це могло б бути схвалено. І не забувайте, що будуть люди в Україні, які пам'ятають, коли Україна мала ядерну зброю, наскільки це дорого коштувало? я маю на увазі майже весь бюджет оборони Великої Британії. Який становить близько 2,5% їхнього ВВП, один відсоток їхнього ВВП йде тільки на утримання їхніх ядерних сил, які є дуже нечисленні. Тобто, іншими словами, майже половина британського оборонного бюджету йде на підтримку сучасної ядерної зброї Тому я не думаю, що серйозні люди дійсно вважають, що це було б корисно для України, навіть якщо це було б здійснено. Я думаю, що Сполучені Штати, незалежно від того, чи республіканець, чи демократ, в Конгресі ніхто не побачить користі в порушенні договору про нерозповсюдження ядерної зброї. Я вважаю, що в наших інтересах, щоб Україна не відчувала, що їй потрібно на це йти. Ви впевнені, що для того, щоб Україна могла стримувати нові напади Росії в майбутньому, достатньо буде лише звичайної зброї? Так, і я вважаю, що незалежно від того, чи це можливості, які Україна забезпечує сама, чи далекобійна зброя, засоби протиповітряної оборони, звичайна артилерія, всі ці речі, все, що потрібно для перемоги України в цій війні, це те, що ми повинні забезпечувати безперебійно. Чи вважаєте ви, що Путін зацікавлений в угоді про припинення вогню? Чи вважаєте ви, що Путін, Кремль і всі союзники Росії вже зазнали достатньо тиску, щоб погодитися на угоду про припинення вогню цього року? Звісно, йому не важливо, скільки його солдатів гине або яка шкода завдається? Я думаю, він продовжуватиме цю війну, поки не вважатиме, що ми здаємося. Знаєте, я не бачу, щоб він сказав, ми маємо мільйон загиблих. А це вже може статися за кілька місяців, можливо, навіть раніше. я не думаю, що він скаже, оце вже забагато, треба зупинятися. Його виживання залежить від того, щоб бути в стані війни і, хоча б якось створювати ілюзію, що Росія виграє або збирається виграти. тож його виживання залежить від цього. Тому я переконаний останні кілька років, що його єдина надія це чекати і сподіватися, що США від нас відвернуться, спробують укласти якусь угоду, і потім все завершиться. І я думаю, що в той день, коли він зрозуміє, що цього не станеться, він почне шукати спосіб, як вийти з цієї ситуації. Чи відчуваєте ви, що в Кремлі є хоч якесь почуття жалю з приводу цього військового лиха в Україні зараз? Так, звісно, я можу лише говорити базуючись на тому, що говорять різні люди в Росії? знаєте, ті, хто з'являється на телеекранах, пропагандисти, різні люди, які виступають на російських ток-шоу. Одні кажуть, що ми мали б застосувати ядерну зброю, що ми мали б вбити цих людей, а інші, що це була величезна помилка. І здається, що все більше людей виходять і заявляють, що це була помилка, і вони досить сміливі, щоб сказати це публічно. Я думаю, що це щось означає але щодо серйозних урядових фігур, які скажуть, що це була помилка. Я не думаю, що ми це почуємо. А чи можете ви уявити собі почуття жалю в голові Путіна? знаєте, диктатори не мають пенсійного плану. Вони залишаються при владі довічно, тому що зазвичай з ними трапляються погані речі. Коли вони намагаються піти у відставку, якщо тільки у них немає чіткої та сильної програми наступництва, я не знаю, хто цим наступником буде в Росії. Тому жаль ймовірно відчувають олігархи, які більше не мають своєї квартири в Лондоні. не відправляють дітей до школи в Швейцарії, або їхні яхти конфісковані в Неаполі чи де там. Вони, можливо, відчувають особистий жаль щодо свого життя, але я не знаю, скільки з них насправді скажуть. ми мали зупинити Путіна, це була жахлива ідея, все це руйнування, ми втратили наших українських друзів. У мене такого відчуття щодо них немає. Якщо буде досягнута угода про припинення вогню між Україною та Росією з європейськими миротворцями, скільки вона триватиме? Обговорюється, що Володимир Путін може використати цей час для перегрупування і нових атак на Україну і як довго може тривати ця угода з європейськими миротворцями на місці та американською безпековою допомогою для України з постачанням зброї та іншого? Звісно, це залежатиме від складу місії та того, хто її забезпечує, які є очікування. Я пам'ятаю, 1995 рік, коли НАТО створило миротворчі сили Ай 4 для реалізації Дейтонської мирної угоди. І хтось тоді сказав, що це триватиме один рік, і питання одразу стало таким що буде після цього року. Генерал Джон сказав: Я не турбуюся про майбутнє. Мене хвилює те, що відбувається зараз. Це було правильне рішення для командира залишити політичним лідерам суперечки про те, що буде далі. І я думаю, що АІ 4 справді пробула два роки. Потім вона стала С 4 стабілізаційною силою і продовжила свою місію. І насправді це була дуже успішна інтервенція. Але вона почалася з дуже сильної та здатної військової сили. Трьох дивізій, штабу корпусу, авіаційних та наземних можливостей, всього із правилами ведення бою, які дозволяли солдатам АІ 4 застосувати силу проти будь-якого серба, боснійця чи хорвата, який порушив угоду. тому будь-яка миротворча сила, якою вона не була б, і хто б у неї не входив. Має мати чітку місію, коли хтось каже, що потрібно 200 тисяч, 100 тисяч або 50 тисяч. Я запитую, на чому це базується. Ми навіть ще не знаємо, яка це місія, тому розмір буде залежати від завдання. Якщо це буде зона відокремлення від північного кордону України до Чорного моря, яка повинна бути 40 чи 50 кілометрів завшишки, то це велика кількість людей. Тоді йдеться про 200 тисяч, було б дуже складно утримувати таку кількість сил на невизначений період часу. Якщо це будуть менші за кількістю сил реагування, то звісно людей буде менше, але це також буде легше для росіян. І я впевнений, що росіяни вже з першого дня перевірятимуть, чи ми дійсно готові зробити все необхідне. Також ведуться обговорення щодо цих миротворчих місій. з вашої точки зору, яким має бути мандат, основна суть тут у тому, що такі війська повинні мати змогу дати відсіч у разі нападу з боку Росії. Просто повинні це робити. Ви згодні з цим. Так. це правила ведення бою. Одна з причин, чому місія Ай-4 була такою успішною, полягала в тому. Що серби знали, будь-який солдат Ай чотири може стріляти на ураження, якщо на нього нападуть сербські війська, дуже чіткі та сильні правила ведення бою. І це має бути сила, здатна до ведення бойових дій, а не 10 тисяч людей в блакитних шоломах. Це не спрацює і також моє останнє запитання до вас щодо цих миротворчих сил та цієї місії. Що ви очікуєте? Наприклад, щодо можливості нової повномасштабної війни після припинення вогню? чи існують ризики такого конфлікту в Україні після цього? Звісно, якщо Кремль побачить, що Європа, Канада та США скажуть добре. Ми домовились, повертаємось до звичайного порядку денного. США зосереджені на Тихому океані. Ми зменшуємо можливості США в Європі. Люди знову хочуть купувати газ у Росії, якщо вони побачать швидке повернення до звичайного порядку. що означає відсутність терміновості для європейських країн нарощувати власні можливості. Якщо вони це побачать, тоді я думаю, що так, ми побачимо відновлення конфлікту. Тому ключовим моментом в будь-якому узгодженому врегулюванні буде те, що росіяни повинні побачити що ми готові, що ми не витрачаємо цей час даремно, що українці намагаються виправити всі проблеми, реорганізуватися, навчитися, готуватись, зробити себе невразливими. Росія повинна бачити як Європа поступово нарощує свої можливості в Україні? одночасно збільшуючи власну здатність до стримування. Це те, що росіяни повинні бачити. Якщо вони цього не побачать і не побачать сильної прихильності США, то я думаю, що ризик зросте. В Німеччині багато говорять про те, що ми повинні бути готові до 2029 року. Це була оцінка, треба 4-5 років для того, щоб досягти того рівня, до якого вони хочуть дійти. Якщо це так, то росіяни скажуть, а навіщо нам чекати до 2029 року. Тому небезпечний період це між теперішнім часом і тим, коли Німеччина та інші європейські країни вважатимуть себе остаточно готовими. Дякуємо, генерал Ходжес, за ваш час та вашу підтримку України. Слава Україні, героям слава. Дуже вам дякую.